Добрий ранок. <laughs> У нас ранок почався з того, що... Це і в мене ранок вже почався в 6 годині. Я зі 6 години чомусь не сплю, не знаю, не хочу. Ще у нас така погода, дощ падає, навіть не то, що падає, а просто моросить. Ми приїхали на авторинок, Андрій там пішов дещо дивитися до машини. Зараз поїдемо, нам потрібно там деякі документи зробити. І ще заїдемо в Епіцентр. Хочу Даянці купити олімпійку, бо там є навіть ще міні-територія, тому що в неї є спортивний костюм, знаєте, і в неї немає олімпійки. Є светрики такі, ну, на замок. Не на замок, а нарядні, ж не вдягнеш плюс спортивний костюм, знаєте, такий светрик. Дивіться, які троянди гарні. Жовті, рожеві, які хочеш. Яка краса тут. Де є твої? М? Внизу. Внизу? Ми хотіли подивитися, чи той, яка вартість туї. Тут такі гарні трояндочки. Даянка, куди їде Даянка? Не повірите, ми їдемо до Добротвір. Та? Каже, завтра повернемось назад. Каже, у нас є важливі справи. Каже, ми такі прям ділові-ділові, правда? Та? А як чесно, не в нас справа, а у мами. Ми маму Андрієву веземо в Добротвір, що вона там собі деякі справи поробила. Хоч, потримай ту воду. Каву несу. Ти що там сидиш так з тою булочкою? Га? Квіточка. У мене Даяна заснула, а я за той час хочу відповісти на ваші запитання, які ви задавали були під відео. Я собі так повиписувала, знаєте, от ви питали, чи наш кусок землі, там, де ми плануємо садити. Дивіться, це не наш кусок землі, але сусіди говорили, тому що в кожному будиночку якби напроти є кусочок землі, і їм дозволили щось садити. Поки там говорять, що хочуть поставити напроти будинок Єгових. Не знаю, чи то правда, чи ні, але це десь буде через 5 років. І ще й до того наверху електрика. Я навіть не знаю, як вони той будинок якби планували ставити, чи їм там поставиться, бо тому що та електрика дуже низько. Але менше з тим, і казали, поки вони не побудували той будинок або щось інше там має бути, то кожен може взяти собі кусочок і щось посадити. Як я вам показувала. Там, наприклад, зробили собі паркомісце для машини, інші собі щось посадили. І ми теж плануємо щось посадити. Ми вже з Андрієм так поговорили, ми зараз землі не будемо ніякої вести. Ну, типу, що нам трактор мав привезти. Ми просто собі наберемо чорнозем, обгородимо квадратик якийсь і там щось посадимо. Тож садити можна, дозволили. Але це не наш кусок землі. Потім питалися, де купили ми. Я говорила, що я не буду говорити, що зараз не той час, нащо комусь знати, де ми проживаємо, але я зрозуміла, що <laughs> тут скривай, не скривай, знаєте, є люди, що які написали, де ми проживаємо. Так, це правда, що ми купили в Ременові будинок. <clears throat> Бо я така в шоці була, що навіть, знаєте, наші люди, які нас дивляться, теж є з Ременова. І це класно. Тож ми так мотаємося з Винник в Ременів, з Винник в Ременів. Але це не дуже далеко та й близько. Ще й до Галицького перехрестя там 15-20 хвилин, як на чому їхати. І маршрутки є. Цілком нормально Андрію буде добиратися до роботи. Та й взагалі там добре, таке тихе містечко, дуже подобається. Далі, на рахунок кухня, вікно, сушка і сходи. Там був такий коментар, <laughs> я просто була в шоці. На рахунок кухні писали, чому кухня на підйомі, хто це все будував. Друзі, я не знаю, хто це будував, який забудовник <laughs> будував, ну так сталося, та. Це як, ну, кімната-студія, кухня трішки, як то, вище, ніж вітальня. Але проблеми тому тої не бачу, ну, наприклад, ну і вище, ну і що? Наверху кухня, на нижче трохи вітальня. На рахунок вікна в нашій кімнаті. Так, коли ми оглядали цей будинок, я така зразу зайшла, помітила, що вікна немає. Та й думаю, та ладно, слухайте, скільки разів я приїжджала, і навіть моя сестра заїжджала, коли ми заходили в кімнату, таке враження було, що там в кімнаті світло горить. Настільки там світла кімната. Знаєте, освітлення йде зверху, і кімната повністю дуже гарно освітлюється, там взагалі не є темно. Відкрите вікно теж не бачу ніякої проблеми. Ми і так будемо купляти собі той, як він називається, ці сходи, драбинку, знаєте, бо тому що там і вікна важко мити, і взагалі буде потрібно, бо тому що там потолки високі, навіть більше, ніж тут у Винниках.
То, розумієте, щоб знайти свій будинок мрії і без всяких мінусів, це потрібно будуватися самій. А щоб побудуватися так, як ти хочеш, щоб було все просто ні одного мінуса, а все просто йшло в плюс, то треба мати мільйони, щоб от побудувати так, як ти хочеш, знаєте. На рахунок сходів, що йдеш як в тунелі. Знаєте, ми перед тим дивилися будинок, там були сходи зроблено, здається, це називається лофт. Там навіть толком перила не були, якісь скляні, і були дири між сходами. Я завжди думала, блін, якщо ми візьмемо цей будинок, діти будуть падати. А тут нормально піднімаєшся з боку правого стіна, з лівого боку. Діти в мене не будуть вивалюватися, як я собі там думала, там того будинку, якщо, наприклад, десь, знаєте, там з правої боку дуже навіть стіни не було, якась така була щілина. Ну, взагалі мені не сподобалося, знаєте. І там такі круті прям були сходи, між сходинкою така дира була. Ну, коротше, я не знаю, ті сходи нам нормально сподобалися. І ми ще плануємо на верхньому поверсі і на нижньому є такі якби решітки, знаєте, що відкриваються і закриваються, щоб Даянка туди не заходила. Тож, на рахунок сушки, та прачечна, що ви говорили, що там немає ні вікна, нічого, там, здається, є вентиляція, якщо я не помиляюся, що одяг буде запарюватися. Ну, звичайно, якщо ви... Зараз ми, в подальшому ми плануємо купити сушильну машину. А зараз, ну, по-перше, йде літо, на вулиці сушку буду ставити. Та й можу там, але просто двері відкрити, не обов'язково закрити двері, щоб там все парилося. Я, наприклад, як вечором вивішую одяг тут вони на балконі, а зимою в кімнаті, наприклад, на вечір закриваю кухню, щоб той Арчі тут, нічого, бо Арчі тут любить деколи позаходити, щось собі там погризти чи ще щось, знаєте. <clears throat> Ми закриваємо кімнату, і в мене нічого не запарюється, ніяка кімната, я не знаю, я вам ще раз кажу, то щоб прям все до отакво зробити так, як хочеш, це потрібно будуватися самі і робити все те, що ти хочеш, але кажу, це, ну, це не копійки, це мільйони підуть. І повірте, ви збудуєте, але все рівно вам щось, ви все рівно в чомусь, ну, прогавитесь, все рівно вам щось не підійде. Тож не знаю, який то потрібно будинок побудувати, щоб прям все подобалося. Так, ціна, яка вартість за будинку і чи ми брали його в кредит? Ні, ми його в кредит не брали. Ми тільки брали кредит меблі. От, ми там деякі меблі позамовляли, то ми їх взяли в кредит. А вартість будинку, отак я вам скажу, не буду я вам говорити вартість будинку, але скажу так, ми квартиру продали, і за які гроші ми цю квартиру продали, за ті гроші ми і купили будинок. Ніякі гроші ми не вкладали, нам наоборот залишилося, як то кажуть, пару гривень <laughs> на кухню.
Тож, отак. За що продали, за то і купили. І отак то. Задній двір чи у нас є? Ні, на заднього двору немає, тільки є впереді оцей кусочок, там де дві клумби я вам показувала. В подальшому ми хочемо це все обгородити, і ми з Андрієм що собі подумали, що туї ми будемо садити тільки тоді, коли ми обгородимо. Зараз хай ті квіточки виростають, як є, хай буде так, як є. Тому що я навіть дивилася, одна туя коштує 900 гривень, нам потрібно 6. Або принаймні 2 з тамтого боку та і 2 з того. Нам десь вийде біля 5-6 тисяч. Якщо, не дай Боже, хтось вечором прийде і мені ті туї вирве, всяке буває в тому житті, ви собі знаєте, то я, напевно, чокнуся, <laughs> коли 6 тисяч піде спати. Ми обгородимо так, як сусіди, і тоді посадимо туї. Ми вже дивилися. І мені писали, що на рахунок троянд, що троянди не є такі вибагливі, що, ну, можна їх посадити. А троянди так гарно ростуть, я бачила такі кущі дуже гарні. На рахунок перевод дітей. Ну, то ж ну, тепер зрозуміло, можливо, хтось думав, що ми в Винниках купили. Ні. Так як ми тепер будемо жити в Ременові, то дітей ми переводимо в іншу школу. Зараз вони от закінчують, зараз Злата напише, бо ми чекаємо, щоб Злата написала директорську контрольну. І тоді ми, там щось там тиждень залишиться, чи скільки. І ми тоді переїжджаємо. І все, і переводимо. Ми вже були там в школі. От хто з Ременова, напишіть, будь ласка, як вам та школа. Слухайте, я так взагалі переживаю. Нова школа для дітей. Вони привикли до тих вчителів, привикли до своїх однокласників. А тепер все спочатку і все по-новому, і нові вчителі, і нові однокласники. Там ті однокласники вже привикли до своїх, знаєте. А тепер нові дітки прийдуть, і мені дуже страшно, я дуже за дітей переживаю, як це все відбудеться. Тож, які там вчителі, мені теж дуже сильно цікаво, бо тому що тут у нас класна керівничка Арсенка і Златусі взагалі шикарна, дуже хороші вчителі. Чи не мало кімнат? Ну, я б не сказала, що мало кімнат. Ми за літо чому переїхали, я вам так скажу. Все заради дітей, бо тому що Златка мені вже говорила, що вона хоче свою мати кімнату. По-перше, їм в тій одній кімнаті було дуже мало. Мені взагалі тут кімната та не подобалася, бо тому що вона не є квадратна, вона є довга, але вузька. І там навіть нормально меблі не можна було розставити. І тож Арсенко буде мати свою кімнату, Злата буде мати свою кімнату. На рахунок Даянки ви переживаєте, не переживайте мені на рахунок дитини. По-перше, вона ще маленька, їй рочок. Я вам скажу, Златку я перевела в іншу кімнату, коли Арсенко народився. Їй було 3,5 роки. Це було дуже важко. Дуже. Вона не хотіла, вона кожної ночі приходила до нас спати, вона плакала. Це було дуже з великими криками. Це було, ну, вона не хотіла, дитина ще в той час не була готова. Інколи Злата навіть деколи Ще досі хоче зі мною спати, каже: "Мамо, можна я з вами посплю або з тобою посплю, а хай тато йде до Арсена спати", знаєте. Так само, як Арсенко, він ще інколи вночі до нас прибігає, хоча дитині вже на носі 7 років. Тож Даяна ще з нами буде довгий час спати. Ну, це точно, що ще 5-6 років. Ну, я не хочу вже ставати на ті самі граблі, як я відбувалося в мене зі Златою, що просто-напросто, як тоді Злату ми переводили в її кімнату, вона плакала. Це було дуже важко, я не хочу це повторити з Даяною. По-перше, знаєте, якщо навіть так і буде, <clears throat> проблеми продати будинок і купити щось більше я не бачу. Ми тут прожили 7 років, нам стало <clears throat> не то, що некомфортно, ще все було добре і, ну, комфортно нас, бо тому що, о, кстати, питалися, скільки тут квадратних метрів. В Винниках було 55, а зараз в Ременові буде 110. Ще раз так. Хоча нам тих 55 квадратів зараз нормально, але ми думали про майбутнє. Думали, діти ростуть, Злата вже випрошує свою кімнату. Хоча, знаєте, хтось може сказати, а колись такого не було, а колись діти жили в одних кімнатах і все то, і то зараз дітей розпустили і так далі. Як мама мені розповідала, каже, бо мами брат був рідний, і з маличку вони, ну, двоє були в одній кімнаті, він навіть не хотів ні з ким спати, тільки з мамою або з, ну, типу, або з мамою своєю, або з моєю мамою, типу, якби сестрою. Він навіть не хотів окремо мати кімнату, і їм було двом нормально в кімнаті, хоча це було різностаті, ну, різні статі, хлопчик і дівчинка. Мій Андрій зі своєю сестрою, то до одруження вони були в одній кімнаті, тато був в вітальні, типа, а Андрій з Іриною вони були в одній кімнаті. Тож колись так всі жили, і в тому проблеми я не бачу. Але так як нас з'явилась можливість переїхати, ну, то ми переїхали, щоб кожен мав свою кімнату. А на рахунок Даянки, то ж не переживайте, Даянка і... Про Даянку ми теж думали, але зараз вона буде з нами. Довгий час вона буде з нами. Вона навіть в тому ліжечку може спати, бо тому що тут такий трансформер ліжечко, там і перилка знімається, і повністю перід може знятися, щоб зробити як ліжечко. Вона в тому ліжечку легко може спати до 3-4 років. Ну, а потім ми можемо... Я знаєте, як то буде? Я впевнена. Вона підросте, вона вже навіть не захоче з нами в кімнаті спати. Вона буде зараз бігати до Арсена спати або до Злати спати в кімнату, бо хоче зі сестричкою або з братиком. Знаєте, як то є? Або буде залізати до нас на ліжко і буде отако бігала від одної кімнати до другої кімнати. А в подальшому ми про щось подумаємо. Зараз ми так вирішили.
Тож, нібито на всі питання відповіли, більше таких питань ніяких не було. От бачите, що задала на рахунок квадратних метрів. Получається, типу, що там ще раз так, 110. І я вам скажу, того подвір'я впереді, та досить хватить, щоб поставити якийсь столик, стілець, поставити мангал, кокон, чи навіть ту качелю, чи купити. Ми ще з Андрієм хочемо пісочницю зробити, отам напроти, там, де ми хочемо щось посадити. Андрій візьме дошки, і там біля подвір'я є пісок. І Андрій ще їм зробить пісочницю, знаєте. І файно там, озерко поблизу. Коротше, нам все подобається. <clears throat> І той. І, звісно, звичайно, ми дивилися, були один будинок, то я кажу, там ще було щось 32 сотики впереді, і ще плюс ціле велике подвір'я. Але що я би з тими 32 сотиками робила? Ну, та, можливо, там можна було побудувати ще один будинок, посадити дерева, город. Та який город? Я не хочу той город ще. Я ще не дійшла до тих років, щоб садити отакого городи і цілими днями бути на городах. Ні. Я того зараз не хочу. То, що ми там хочемо маленький городик зараз посадити на якусь цибулю, на якийсь щавель і так далі, щоб мати до чогось. А на наступний рік, я так думаю, ми там трохи більше посадимо, але це менше, не 32 сотики. Ну добре, ми б взяли 15 сотиків, хай там, я не знаю, чи навіть трохи. Та то і то яке, про що тут говорити? О, добре, от на наступний раз, якщо ми захочемо переїхати, вже можна думати про такий великий будинок. А зараз мені того хватає дуже сильно. Слухайте, я тут перемила перший і другий поверх, то я вже була задихана, а мені ще про город. На що мені той город? <laughs> Зараз ще до того такі сумасшедші ціни, що вигідніше навіть не город садити, а просто піти і купити. Тож, якось так. Виписала нібито всі питання. Більше таких питань якби не було. В більшості всі переживали за Даяну. І більшості переживали, що у нас великого вікна немає. Я вам скажу, це вікно наверху більше дає освітлення, ніж отакі взяти, як у нас в вітальні. Бо тому що освітлення падає зверху. І кожного разу я як заходила, знаєте, ми включили світло, наприклад, ми завжди вимикаємо, коли їдемо. І я заходжу в кімнату і така: йой, ми забули світло вимкнути, типу, знаєте. А я дивлюся, то не світло, то просто з того вікна. А на рахунок, що не фасад, боже, фундамент низько. Слухайте, друзі, у нас нема такого снігу, щоб там, не знаю, який фундамент бути. У нас вже нема таких зим.
Ой Боже, а як то говорять, що будуть сильні дощі, чи буде сніг, нас затопить. Слухайте, той будинок вже довго стоїть. Ще там ні одної плямки нема, щоб десь залило чи ще щось. А якщо сніг впаде з того вікна, не переживайте, ми візьмемо санки і будемо кататися. <laughs> Або якщо не зможемо, як ви кажете, не зможемо відкрити двері, теж не переживайте. І в мене ж наверху є вікно, перелізу через вікно і з даху донизу буду стрибати на сніг. Ладно, шутками, шутками, ну реально, у вас така фантазія, я просто в шоці. До дощі вже падали, нічого не топило, все добре. Ну, будинок сухий. Сніг, та нас снігу вже такого немає. І, по-перше, там... Ладно, не переживайте. Друзі, нам все влаштовує. Ну, якщо ми тим не переймаємося, то не переживайте ви. Розумієте? Але всім дякую і за вітання, і за поради, і за то все. Це все дуже приємно. Тож, якось так. Ладно, йду я до Таянки. Таянка там крутиться, у нас виліз, знаєте, четвертий зуб. Тепер вона тут два і два. Такі. Я реально як мишка та. І що її той четвертий зуб дуже мучить, я мажу, мажу, і інколи ще даю нурофен, бо вона так прям аж крізь сон плачеть. З Даянкою більше відчуваються зуби, ніж з Златою і з Арсеном. Тому що Злата, Арсен, ну не так, не той. Принаймні, в Даянки добре, що температура не піднімається на зуби. Ну, принаймні зараз. Тож так-то. А на рахунок переїзду, все залежить, коли кухня буде. Кухню нам мають привезти от вже з тижня на тиждень до кінця, ну, десь в 20-х числах чи коли. От як нам поставлять кухню, тоді ми переїдемо. Але за той час, якщо кухні ще не буде, бо нам треба виїхати до кінця травня, то ми переїдемо в Добротвір. На 2 тижні, на 3 тижні, знаєте, отакого. І що я хотіла сказати? А, що, ну, чекаємо кухню, знаєте, бо без плити, без нічого, то як ти ж не будеш готувати, знаєте. Там можна без ліжка обійтися, на матрасі поспати, але без кухні ніяк. Поставлять нам кухню, і ми зразу той. Тож кажу, якщо ще не поставлять кухню до того періоду, коли ми приїдемо, ми приїдемо в Добротвір, просто речі і, ну, поскладаємо собі валізу, речі, які взяти в Добротвір, а все остальне, холодильник, телевізор, то, що ми маємо брати, і одяг перевеземо в Ровенів, і тоді поїдемо в Добротвір. Поживемо там до тих пір, поки нам кухню не поставлять. Коротше, як буде. Головне, знаєте, що я зараз чекаю? Це щоб Златуся написала директорську. В неї дві директорські мають бути з української мови і з математики, і після того ми переїжджаємо. Все.
То, знаєте, то ще можна розслабитися до неділі. А далі треба складати. Я не знаю, де коробки взяти. Може, до АТБ поїхати і взяти коробки, попросити, щоб хтось дав. Ну, знаєте, в них може на складі бути. Або де, або купляти вже мусорні пакети великі. Тому що таке, але, блін, мусорні пакети не поставиш, одяг поставиш, то ще є тарілки. Хоча кухня вже вся пуста. Тільки забрати холодильник і бо де-не-де, що там. Ладно, ще робота є. Ще робота є. Але це такі приємні хлопоти, знаєте, коли ти приїжджаєш. А вже хочеться, мається на увазі, то переїхати і ті коробки зняти, забрати. Але так здається, розібрати, кажу, зняти, боже. Перше ми одяг будемо тримати в прихожій. Ну, типу, не, ну, шафу ми замовили, вона має прийти теж десь до кінця травня. То там ми будемо весь одяг наш і дітей тримати. А коли купимо і зробимо нашу коли купимо шафу Златі в кімнаті, бо Злати в кімнаті буде тільки стояти шафа, Арсена ні, тільки комод, тому що там велика дуже шафа буде. То тоді вже ми там їм поскладаємо і нам гардеробну треба буде зробити. Але то все з часом. Будемо жити, будемо, як то кажуть, заробляти і купляти, і отак помаленьку. Головне, що є ванна кімната, є де помитися. Головне, що у дітей будуть диван поки що є, то вони будуть разом спати. Ми подивимося там на матрасі, а потім вже нам ліжко привезуть, бо я ж казала, що ми замовили. Головне, що є де помитися і де приготувати. І що ми купили ще стіл. Там діти, ну, щоб мати де поїсти і так далі. Тож все зразу ніколи не буває. Все помалесенько, і ми все робимо, щоб було все добре. Нарешті знайшла Даянці Олімпійку. Ще потрібно одну знайти. Бо одна, то, знаєте, попереш, і б мала ще одну вдягнути. Потім взяла їй отакі лосінки. Ще взяла їй шапочку, таку тонесеньку, вона однотонна. Такі ще лосіни. Привіт! Тепліша від цієї. Одна зараз трохи холодно, то я оцю вдягаю. Чекай, Діанка, ти хочеш лосінки на? Тримай. І ще взяла їй отаку футболку. Опа, отака. Така я заспана. Чоловік мені дозволив поспати, я поспала 3 години, я не знаю, на мене так діє погода чи що. Я кажу, все, йдемо гуляти. Ми катаємося. Да-да, робимо. Так добре. Я на тренажерах. Арсенко з хлопчиками бавиться. Ой, чекайте, бо хитає футбол. Андрій і Даяна наблюдають.